До цвіркунів додається гавкання собак. І на цьому фоні будемо розбирати натальну карту художника Едварда Мунка. Мабуть, недаремно на відомій картині головний герой в здивуванні, переживає здивування або страх. Це тому, що на вулиці гавкають деякі тварини. <laughs> Тож буду розглядати натальну карту Едварда Мунка, шукати в ній показники тематики, кольорової гами та техніки. Буду роздивлятися планети в знаках, через те, що точного часу народження немає. Почну я з Нептуна. І планету Рибах, мабуть. Нептун. Нептун у нього знаходиться в Овні. До речі, Нептун стаціонарний. Уявлення про світ, скажімо, які можуть бути бачення світу і уявлення про світ. Ну, світ може здаватися агресивним, активним, де треба вигризати своє місце під сонцем, бути бойовим, дієвим, інакше все проспиш. Або у світі треба конкурувати і створювати щось конкурентноздатне, те, що буде потрібне людям, але в першу чергу, яке задовольнить бажання автора творити, бути творцем, починати, зачинати, реалізовувати свої ідеї тут і зараз. Покровитель Нептуна Марс знаходиться у Скорпіоні, у своїй сильній позиції. До речі, в поєднанні з північним узлом. Це говорить про те, що головна задача його душі буде пов'язана саме з Марсом, або через Марс, або через те, що цей Марс символізує. Треба буде досягати мети. <laughs> Значить, Марс у Скорпіоні. Це більше про продавлювання своєї позиції, бути наполегливим, гнучким, не звертати зі шляху, зважаючи на перепони, перти на пролом. Може давати якусь впевненість в собі, власність, агресивність, маніпуляції іншими людьми. Може торкатися тем ресурсів інших, грошей, якоїсь прив'язаності та залежності, гніву, страху, трансформації та криз. Тобто все це може бути якось в картинах його зображене. В рибах у нього планет немає, але є астероїд Хірон, що може давати, як я в попередніх відео вже озвучувала, якусь подвійність у його творчості. Чи два етапи в житті творчому, чи дві техніки, дві тематики, буде з теми на тему переходити. Можливо, двозначність якась в картинах, натяки на щось потаємне, поверхневе зображення, а там десь за кутку якийсь натяк на щось.
Може бути якісь таємниці, загадки і якісь потаємні не тільки секрети, але й страхи. До собак додаються коти, вибачайте. Не можу їх всіх заткнути. Це мій супровід. Або люди горланять цілий день, або ось ці тварини. Шестиногі, чотириногі. Привіт вам з моєї садиби. Так, подивимось тепер сонце. Сонце в нього в Стрільці. Ну тут додається трохи надії, бо сонце в Стрільці може давати оптимістичний склад людини, сподівання на все на краще, що Бог допоможе, незважаючи ні на що. В тематику можуть вплітатися якісь іноземні речі, якісь духовні речі, якась широта простору або глибина, або якісь зашифровані знаки. Це, до речі, може пояснювати, ну, ви ж знаєте, да, його найвідомішу картину, може пояснювати нечіткість, якусь розмивчатість в картинах. Тут же ж у Стрільці знаходиться Меркурій. Меркурій прагне розширювати свої знання, пізнавати все глибоко, також може давати комунікацію з іноземцями. Меркурій і Сонце – це також діти. Це може говорити про важливість сім'ї, бо Сонце, Меркурій та Місяць знаходяться в найвищій позиції в його карті і можуть сигналізувати про важливість сім'ї, родини, дітей, матері, батьківщини, до речі. Ну, а те, що Меркурій і Сонце в Стрільці, це говорить, що людина може прагнути мандрувати, пізнавати світ, схильна до релігіозних якихось думок, розширення свого кругозору. Ну і покровитель Стрільця Юпітер знаходиться в Скорпіоні, фіксованому знаці, може говорити про те, що людина буде фіксуватися на якихось тематиках, заглиблюватися в це, бути залежним від якихось тематик. Тематики можуть бути по Скорпіону таємниці, загадки, щось страшне, що лякає, що викликає огиду, де є смерть, можливо, переродження, можливо, якась чернуха, яка вилазить на поверхню, вскриття цієї таємниці, викриття цієї таємниці. Також це може бути агресія, агресія на людей, на тіло, на предмети, на тварин. Може говорити і про те, що людина могла зображати природу. Через те, що на одній вісі в нього знаходяться планети, це говорить, що вісь ресурсна буде активна, тобто йому важливо і ресурси, і накопичення цих ресурсів, причому в той же час ці ресурси можуть у нього не затримуватись, або зникати, або втрачатись, або конфіскуватись кимось. Ну, ось така історія. Ресурсів у нього може бути багато і своїх, і чужих. Проте це і накопичення, і звільнення в той же час. А те, що планета Плутон та Венера знаходяться в взаємній рецепції, це говорить про те, що людина фіксується на тематиці грошей, тіла, предметів, накопичення, великої кількості і робіт, і предметів його будинку, якихось предметів краси. Це може говорити про залежність від взаємин з жінками, також вказувати на їх велику кількість. Якась може бути залежність, взаємозалежність, аб'юз в стосунках, а можливо, це просто буде відображатись в його роботах. Ця тематика може бути як краси природи, жінки, тіла, так і потаємні справи з усім цим, нібито як скрита частина життя від очей інших людей. Може також бути показником вчителювання, бо в нього виділена ось стрілець-близнюки, це навчальна ось, навчаю та сам навчаюсь, а Юпітер знаходиться у Скорпіоні. Це фіксований знак, тобто може і викладати це. Проте це буде або фіксація на предметах, на матеріальній частині речей і предметів і людей, або занурення в тематику дуже глибоке, або, можливо, фіксація на тілах чоловіків і жінок. Це якось буде відображатись. Ну, раніше ж малювали в класах з натури людей. Можливо, він щось таке міг викладати, або сам приймати участь у навчанні і бути в класах такого напрямку. Венера також у Скорпіоні. Не буду повторювати, яка тематика може бути подобна. Венера – це загалом можна охарактеризувати словом «подобається». Тобто йому все це подобається. Стосунки, глибина, потаємне, езотеричне, щось пов'язане з чернухою, смертю, демонами, ось таке. Сатурн у Терезах говорить про те, що людина поважає закон, але в той же час може і порушувати його, бо нібито внутрішньо ніби має дозвіл на це. Ну, це таке бачення. Можливо, це потаємне порушення закону, бо покровитель Сатурна Венера знаходиться у Плутоні, а Плутон діє за кутка. І, можливо, Сатурн може говорити, що людина добре орієнтується в законах творчих, саме живопису, і може їх порушувати. І це може не подобатись народу. Народ як місяць, там квадратура в нього. Засуджуватись хочеться, щоб його проконтролювали, а він не може. Ну, тобто, можливо, щось таке там порушував. Сатурн – це також смерть. Можливо, не подобається в цьому сенсі зображення чорноти, страхів, смерті. Ну, не подобалось народові, наприклад, таке. Чорний місяць у нього в Леві. Це, можливо, занурення в тематику, але занадто занурення. Тобто вилазять всі потаємні бажання, страхи і так далі, пов'язані з тематикою Лева. Це дитяча тематика, тематика радості, тематика щастя, свят, творчості. Тобто це нібито накладає якийсь сум, печать страхів, якісь сумніви, можливо, людина буде заглиблюватись в цю тематику, щоб дослідити. Проте оце заглиблення може давати, ну ніби як очерняє все, що описує Лев. І покровитель <laughs> знаходиться в Стрільці, це говорить, що перебільшення, розширення цієї тематики, я ще більше буду це робити. Ну і те саме, що Сонце в поєднанні Меркурія, Меркурій додає знань, додає ідей, додає якоїсь інформації, а Сонце все це зображає. І знову ж таки Сонце і Меркурій – це символіка дітей. Так, Уран у нього знаходиться в Близнюках. Це великі колективи, можливо, колективи учнівські можуть оточувати. Також це якийсь гумор, ну, якийсь дивний, тому що знаходиться в опозиції до Сонця та Меркурія. Це говорить про те, що буде ніби такий гумор інопланетянина, який не завжди зрозумілий людям. Це може бути якась трансформація, досліди саме з почерком. Через те, що покровитель Урана Меркурій знаходиться в Стрільці в поєднанні з Сонцем, це може говорити, що трохи людина буде, ну не трохи, буде розмивати, чіткість буде розпливатись, буде додаватись потаємні смисли і на них буде спиратися в основному. Ідейність, широта, глибина, щось потаємне, а не чіткість вимальовування деталей. Ось це буде головним в його роботах. І близнюки – контакти, знання, пересування. В основному це буде все пов'язане з іноземним. Це місяць в Козорозі. Це говорить про те, що людина любить порядок, структуру, щоб все було по поличках сплановане, ніяких здивувань, все продумано повинно бути. Або ця роль перекладається на жінку, бо місяць – це жінка. Може говорити, що батьківщина його така була холодна, відсторонена. Так, і покровитель місяця Сатурн знаходиться у Терезах. Стосунки холодні, відсторонені, проте все продумано за законом, все як повинно бути, тобто я старший, а потім за рангом жінка. Додатково все ж таки буде виділятись в нього точка близнюки-тілець, тобто орієнтація на матеріальний, зрозумілий для людей світ, і з ними пов'язані таємниці, якась підсвідома таємниця, страхи, переживання, Щось таке, що він дозволяє вилазити і показувати, демонструвати затемнену частину людства. Тому що Плутон – це багато людей, Тілець – матеріальний світ. І близнюки виділені. Велика кількість людей. Ну, може також символізувати і не тільки комунікацію людей. Можливо, є щось типу пейзажів, пейзажі міста, архітектура і щось пов'язане з іноземним. Ланцюжки. У нього виділяється ланцюжок Плутон, Венера. Це знову таки акцентуація стосунки, чоловіки, жінки, маніпуляції, страхи, трансформація, переродження, смерть, глибинні підсвідомі думки та емоції, агресія, домінанта. А тут хто головний вже, жінки чи чоловіки, тут вже треба буде дивитися. Можливо, там просто будуть мінятись місцями. Також Плутон, Венера – це може бути природа, великий масштаб, але там повинно присутнє бути щось таке, матеріали по типу метал, якась руда, ну те, що із глибин землі можна витягти, трансформувати і демонструвати як красиве. Ще можна сказати, що по цьому ланцюжку кольорова гама буде природа, зелений, теплі кольори, гармонійність якась, і додається чорний колір, білий колір. Можливо, жовто-гарячий чи червоний за Марсом і Юпітером. За ланцюжками з'ясували, тепер за градусами виділяється Марс. Я проактивний, головний, маю владу, можу контролювати багатьох людей, проявляти на них, демонструвати на них свою владу, контроль. Це якась тяга до екстриму, до чогось потаємного, до тематик езотеричних, смертельних, ризикових, сексуальних. Через що це можна зробити? Через Меркурій, тобто через розширення знань, пізнання всього цього, що його цікавить. Якщо це з творчістю пов'язано, то це, можливо, якась приходить цікава ідея від чоловіків, можливо, накопичилася агресія, треба якось її скинути, можливо, якісь дивні бажання, агресія на себе чи на людей, чи проблеми з тілом. І вивчаючи інформацію, пізнаючи світ, Бога, Меркурій – це також руки, через творчість він міг якось скинути цей тягар. За цими планетами, знову ж таки, це можуть бути і пейзажі, і зображення. Зображення будуть якісь дивні з елементами агресії, страху чи тяжкості. Кольори, ті, що я називала вже. Єдине, що техніка буде трошечки розмитою, як я раніше казала, буде фіксація більш на тематиці чомусь потаємному, якусь загадку туди закласти в свою роботу, аніж техніка. І виділеність стихій та хреста, ну, можна проаналізувати два, тому що там, де сонце, то більше для людини, яка хоче якось проявити своє его, то тоді вже виділяється Юпітер і говорить про те, що я хочу розширюватись через тематику Скорпіона, через таємниці, які закладені, наприклад, в матеріальному світі, якісь потаємні деталі, що можуть ховати люди, дізнатися про особливості взаємин чоловіків та жінок, дізнатися все про смерть, про переродження, про все, що приємне і неприємне, пов'язане з цими таємницями. Потім в тільці матеріалізувати це і показати багатьом через Плутон. Ну і ось те саме, якщо людина хоче проявлятися в суспільстві, тоді може бути реалізація через цей Плутон. Тобто я хочу, щоб побачили мене багато людей, щоб якось або багато в мене було грошей, або багато влади, або слави добитися через ось це багато. І тут знову ж таки оця лінія виділяється, ресурсна ось Тілець Скорпіон. Тобто в тематиці не обійтися без чогось чернушного, що може відштовхувати з першого погляду, мати якусь таємницю, вселяти якісь емоції не дуже приємні. Юпітер може додавати трохи гумору, я би сказала. І розширювати, наприклад, робити фіксацію людини, якусь розмитість додавати, і в той же час трошки гумору може додавати. Ну, якщо для себе, то там могла бути і природа, і діти, і сім'я, і щось таке яскраві особистості, і прості люди, і сироти якісь, і великий простір, води та повітря. Це те, що для себе. А якщо для здивування інших та просування себе, то тут якась агресія, взаємини жінок та чоловіків, щось ефімерне, фантазійне, релігійне, якісь таємниці цих стосунків і жінок і чоловіків. Ну і на рахунок подвійності, то, можливо, в нього були якісь роботи конкретні, які подобались багатьом, зрозумілі багатьом. А потім він міг пережити якусь кризову ситуацію і перейти до якихось зображень страхів, снів, думок, що лякають багатьох та його самого, переживання смертельних ситуацій. Можливо, він якось був близький до воєнних дій. Це якось могло відобразитись на його психіці. Тому подивимось, які там в нього роботи. Одну ви точно вже знаєте. Крик, пам'ятаєте таку картину? Добре, буду завершувати. Дякую вам за увагу. Вже і сирена підключилася до цвіркунів. <laughs> Гарного всім дня, бувайте!